Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про місцеві вибори, про місцеву владу, про корупцію на місцевому рівні. От сьогодні цей мітинг активістів в Харкові, які намагалися потрапити на сесію міської ради, але так і не потрапили, закінчився тим, що активісти люстрували одного з депутатів Харківської міської ради, депутата від фракції «Молоді регіони», якщо не помиляюся, Володимира Скоробагача. Його називають, чи називали принаймні, смотрящим за харківськими фінансовими потоками від сім'ї Віктора Януковича. Давайте подивимося, як це відбувалося, до чого призводить відсутність законних методів впливу на корупціонерів. Будь ласка, відео.
Спокойно, ребята! Не бейте! Спокойно! Не дергайте двери!
Володимир Скоробагач, він намагався обратися по округу номер 169 до Верховної Ради, але так і залишився депутатом Харківської міської ради, яка досі залишається чинною на чолі зі своїм міським головою. Шановні народні депутати, а таке провокаційне, можливо, запитання. А ви не боїтеся, що там за 3-4 місяці ви так само потрапите до цих сміттєвих баків, якщо ситуація в країні не зміниться? Пане Юрію.
Ну, все воля Божа <laughs> і воля громади. Ну, але жарти жартами, звичайно, Верховній Раді України потрібно терміново ухвалити закон про відкликання депутатів будь-якого рівня. І тоді цивілізованим юридичним шляхом можна буде відкликати того чи іншого депутата не через сміттєбак, а через юридичну процедуру. Знову ж, якщо залишатися щирим по відношенню до української громади, по відношенню до своїх виборців, ну, ніколи ти не потрапиш до сміттєбака. Тому що, як би не було скрутно, але якщо з людьми ти постійно знаходишся, ти володієш ситуацією, люди до тебе постійно...
Пане Юрію, це на своєму окрузі, але якщо на чужому?
Чого туди їхати?
Ну, хай на кожному окрузі громада своїх депутатів люструє через сміттєбак, і в мене на Полтавщині
Пане Олеже.
Це, знаєте, оце яскравий прояв того, що ми не подолали синдром непокараного зла.
все добре. Так.
Бо Харків фактично був лідером по корупції, особливо по корупції розходування коштів з місцевих бюджетів. Вони там навіть субвенції державні купували разом з Добкіним.
Вони фактично там, от у мене по Харкову там купа всяких запитів була ще в часи, коли я не був народним депутатом. Всі ці запити по закупки товарів по завищеним цінам, по зняттю конкурентів на тендерах, вони всі прокуратурою закривалися, міліцією, кришувалися. От те, що по тим самим зеленкам, пам'ятаєте, як поливали опозиційних тоді діячів зеленкою, хто сів, хто розслідувався? А це все, ці всі тітушки наймались на вкрадені у харків'ян, в тому числі, гроші. Оце прояв синдрому непокараного зла.
Пане Аркадію.
Непокаране зло – це раз, відсутність змін – два. Причому велике побоювання і просто факти, щоденні факти діяльності вищих і місцевих органів влади показують, що зміни фактично не починаються. Всі це бачать, всі це знають і, на жаль, нічого не рухається. Я можу спроєцирувати, так сказати, це питання і на поточну діяльність Верховної Ради. Ми отримуємо законопроекти, які повинні бути основою, наприклад, для державного бюджету України, вносяться зміни серйозні до законодавства, і вони мають фактично бути прийняті одночасно з бюджетом. Розумієте, так не може бути. Спочатку прийняти ті закони, які є основою для бюджетного процесу, внести ті зміни, щоб вони були зрозумілі, потім вже затверджувати бюджет. Ми робимо знову в попихах, знову там маса помилок. Там маса помилок не просто в нормі права. Там буде шкода велика для бізнесу і для малого, і для середнього в першу чергу. Це як приклад у цьому питанні. Вносяться різні пропозиції стосовно кадрової політики, стосовно земельних питань, стосовно соціальної політики. Вони або в кращому випадку заморожують те, що є, ту ситуацію, або в гіршому випадку ще її погіршують. І от усвідомлюючи ту ситуацію, яка є в країні, що не проведені зміни, ситуація все-таки консервується і погіршується, замість того, щоб ми її поки що тільки на словах намагаємося поліпшити, але реально ми її поки що не поліпшуємо. Тому перспектива не тільки сміттєвої люстрації, але і люстрації більш жорсткої з боку народу, вона має місце. Я її не відкидаю.
Дякую, пане Володимире. А на місцевому рівні як все відбувається? От ви обрані були лише от скільки там, місяць тому, так? Але міська рада, з якою ви працюєте, обрана в 10-му році ще, так?
4 роки тому, так.
Я сьогодні зайшов спеціально на сайт Ірпінської міської ради, там немає жодного представника партії регіонів. Але раніше ж вони там були, куди вони появилися? Ну, колишніх регіоналів не буває. Зараз вони там або позафракційні, або увійшли до інших фракцій. Взагалі, як працюється новообраному голові, який обраний вже, ну, за нової демократичної влади, з тими депутатами, які були обрані ще за Януковича?
Дисонансу тут немає ніякого?
Фракція партії регіонів у нас в місцевій раді нараховувала 21 чоловік з 36.
Зі скількох? Тобто 2/3.
Так.
Майже.
Але ми говоримо про це, повертаємось до того, з чого починали. Ми говоримо, що більша частина або добра половина тих людей, то були люди вимушені, розумієте, да? В той період, тому що іншого формату для, в тому числі шанованої людини, ніж через фракцію партії регіонів балотуватися і стати депутатом міської ради, така система була побудована.
Ви маєте, як КПРС була в Радянському Союзі, так?
В 10-му році не було. В 10-му році не було, це потрібно визнавати. Але ми говоримо про те, що ті люди повинні були мати все одно стійкість, свідомість, і то не звільняє нікого від абсолютно ніякої відповідальності. Як працюється, я скажу вам наступним чином, що бажання внести здоровий конструктив в безпосередньо роботи ради на сьогоднішній день має підтримку. І навіть ті події за півтора місяці, я повторюсь, я говорив вже в інтерв'ю, що ми відкрили два сквери, відкрили парк, будуємо поліклініку, будуємо дитячі садочки. Звичайно, що такі речі будь-хто і з бувшої фракції партії регіонів, і з інших не можуть не підтримувати.
Пане Володимире, але це говорить про принциповість цих людей, які прийшли до міської ради за однією партією, а зараз, ну, це пристосуванці, тітушки, тушки просто політичні, правильно?
Да.
Тобто завтра ситуація поміняється, прийде інша влада, інший міський голова, вони будуть так само, ну, такі пристосуванці.
Я щиро вірю, що в рамках місцевих виборів, які відбудуться, побачимо, коли відбудуться, чи весною, чи восени, я думаю, ми ще про це поговоримо. Буде нова система влади, європейська, вибачайте, система виборів, європейська система. Їх є декілька, але я переконаний, що в рамках відкритих списків, чому ви показуєте сьогодні і депутатів Харківської міської ради, і можна багато прикладів привести, коли люди фактично по списку тої чи іншої партії прийшли до влади, і громада фактично на емоції, не на здоровому аналізі, не на порівняльних характеристиках тих чи інших фізичних осіб, які мають представляти громаду безпосередньо на місцях, в тому числі не тільки на місцях обласних радах, Верховній Раді, а безпосередньо по спискам емоційно проголосували ту чи іншу партію, і ми отримали той перелік депутатського корпусу і в Харкові, і в інших містах, який отримали.
Ми ще Запоріжжя покажемо, Вінницю, багато прикладів.
Без зміни системи виборів, добавлю,
Дякую. От ми зараз і поговоримо, друзі, коли нам очікувати місцевих виборів і за якою системою будуть обиратися в Києві, чи будуть взагалі в Києві вибори, в Ірпені, в Миколаєві, в Запоріжжі.
На сьогодні ми провели засідання комітету з державного будівництва та місцевого самоврядування. На порядку денному понад 200 населених пунктів України, де потрібно провести позачергові вибори. Це сільські, селищні, міські голови. І одна навіть рада є повністю разом із депутатським корпусом. Але з врахуванням скрутного становища і з врахуванням того, що до виборів ось залишилося рукою подати, комітет запропонував Верховній Раді зробити паузу по позачергових виборах, тому що обирати їх на півроку, ну, недоречно, на моє переконання, і потрібно провести вибори восени, вони будуть проходити восени, на весну не проходитимуть вибори. Тому що вибори провести по цьому законодавстві, під ці правила гри і під цю систему немає сенсу. Потрібно внести зміни до Конституції, зреалізувати ті декларації, які давалися українському народу з Майдану, децентралізація влади, зміна системи виборів, збільшення повноважень на місця, формування бюджету знизу, і тоді під нову систему обирати нові ради.
Питання до депутатів. У нас, знаєте, я де не знаходжусь, чи в студії, чи на круглих столах, кругом є депутати Верховної Ради, які фактично здійснюють законодавчу ініціативу від різних партій, від різних сил, фракцій.
Провладні і провладні депутати.
Чому ця ініціатива на сьогоднішній день не реалізовується? Я вам приклад приведу. Звичайний елементарний приклад. Ми часто показуємо пальцем на сусідню Польщу, так чи ні? Ми згадуємо Бальцеровича, 89-й рік. Шокова терапія, кардинальні реформи, які вивели Польщу. Польща фактично в той період була в такому стані, як і ми. Але Бальцерович прийшов до влади в серпні 89-го року, а вже в вересні 89-го року був пакет законопроєктів з 11 законів. Що заважає депутатському корпусу, уряду на сьогоднішній день повторити їхній подвиг?
Я вибачаюсь, і уряд, і президент, як також, так сказати, той, хто має право законодавчої ініціативи, і, безумовно, депутатський корпус над цими питаннями працюють, але так само, як ніколи не буде поборота корупція, якщо не буде боротися з нею все суспільство, кожен громадянин і всі громадянські інститути суспільства, так само ми не отримаємо якісного закону про виборчу систему, коли не буде, зокрема, і про вибори до місцевих органів влади, якщо органи місцевого самоврядування не будуть брати активної участі у підготовці законопроєктів.
Скільки?
Тому питання можна переадресувати вам. А ви вже подали пропозиції, яким повинен бути той закон, як
Відповідаю.
Я би, знаєте,
міський голова?
Пане Аркадію, ну пан Володимир не є
Відповідаю.
я би сказав, що
суб'єктом законодавчої
А не
Законодавча ініціатива –
ініціативи.
треба бути
це перше.
тут, дивіться,
суб'єктом.
Друге, я прошу пробачення, але якщо ми будемо
друзі, та ви дуже багато говорите, я прошу пробачення, бо ви не даєте іншим
<laughs> Друге.
перекладати відповідальність на суспільство, то суспільство буде боротися такими методами.
сказати, тому почекайте трохи. Знаєте, я думаю, що треба нам просто, коли говорять про Лешика Бальцеровича і про шокову терапію, то я би їм радив подивитись те, що зараз уряд вніс в Верховну Раду.
Дякую, пане Олеже.
Я думаю, що Бальцерович такого не вносив до польського сейма, те, що зараз уряд...
Пане Олеже, головне, щоб результати були такі самі, як і в Польщі цієї ініціативи.
Настільки...
Але тим не менш, я все ж таки повертаючися, я був в Польщі, пам'ятаю, 89-й рік, там було ще гірше, ніж в нас. Там були просто порожні полки магазинів.
Абсолютно.
Це був, якщо не помиляю, десь жовтень, листопад 89-го року.
Праски та паяльники туди возили ми.
Там, так, ми, та не тільки, а виделки і ложки туди возили, і праски, і паяльники.
Все возили.
Пане Олеже, але дивіться, ми говоримо про систему виборів до місцевих органів влади. Тобто до осені нам виборів не чекати, правильно я розумію?
Ну, я не знаю, тут комітет профільний щось говорив.
Тоді, так, тоді, ну, ваша позиція особисто, як де?
Моя позиція дуже проста. Вибори до місцевих рад треба проводити якнайшвидше. Їх проводити треба проводити по партійним спискам, по закритим.
По закритим. Чому не по відкритим?
Ну, я думаю, що спочатку треба провести вибори до Верховної Ради по відкритим спискам, а потім вже до місцевих.
Механізм там надскладний.
По Верховним важко, да.
Тобто опробувати таке.
По Верховним взагалі, Верховну Раду важко, а якщо ще місцеві ради проводять по
Абсолютно не погоджуюсь. Не погоджуюсь.
Ну, я думаю, що люди порвуть ті політичні партії і той закон, який буде просувати кандидатів у місцеві органи влади по закритим спискам.
відкритим партійним спискам,
Абсолютно.
Ну, це просто, по-моєму, абсолютно неприйнятно.
На моє переконання, рівень село, селище, місто, я б взагалі туди партії би не
я не розберуться.
Пане Юрію, у нас в село і зараз не обирають за
чіпав. От.
Село, да.
Так.
партійними списками, обирають по мажоритарці.
Ну,
І в селищі
По
так само
також.
закритим партійним спискам ми обрали місцеві ради у 2006 році, і вони нормально працювали, а ці вже по змішаним.
селище і місто.
От, ну, якби до них не
Ще питання дозвольте,
Не та
було так стільки
виходячи з того, що ми маємо
ситуація в
питань.
представників законодавчої ініціативи.
країні була.
От ми, балотуючись до Верховної Ради, я не бачу, тільки ледача партія не декларувала децентралізації. Чому на сьогоднішній день ми починаємо поєднувати закон про місцеві вибори і децентралізацію? Чому ми не почали вже активно працювати над законодавчими ініціативами і, відповідно, з прийнятими законами в рамках децентралізації? Тому що я бачу, я беру проект закону про державний бюджет і бачу, що мені, як міському голові, а відповідно і нашій територіальній громаді, залишають 60% податку на доходи з фізичних осіб.
Чому не почали? Почали. Беріть. Ну. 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 І що?
А до цього в 2014 році було 75%.
А нічого, що вам субвенцію дають освітню і медичну?
А для нас це 25 мільйонів гривень.
Це нічого? А звідки вас дала субвенція з державного бюджету? Освітня і медична.
Ми дотаційні, ми субвенцію отримували.
Вона була у вас чи ні? Чекайте, чекайте, це зовсім не ті розміри субвенцій. Вам зараз з державного бюджету напряму на ваше місто буде видана субвенція, фактично делегування повноважень. І в ваших бюджетах зараз місцевих буде на 20 мільярдів мінімум більше коштів, ніж було.
За рахунок чого? Давайте ще раз.
За рахунок
Конкретно за рахунок яких податків і зборів? Чітко перелік дамо.
того, чітко перелік там є, за рахунок того, що, по-перше, вас фактично виймають із видаткової частини освіту і охорону здоров'я, яка займала вас, я не знаю, мабуть, відсотків 70 місцевих бюджетів.
Давайте.
Далі вам віддають можливість, як же не зовсім так, як так.
Не зовсім так. Освіта – це була завжди делегована державою функція. І завжди ми отримували перерозподіл.
Ну, нічого ви не отримували.
Якщо поміняли назву просто нічого, як це не отримували?
Нічого ви не отримували. Ви з власних доходів, які за вами закріплені були, ви фінансували освіту і охорону здоров'я.
Ми з власних доходів тільки фінансували позашкілля. Все.
Все ви фінансували.
Друзі, дякую. Я думаю, що це тема для окремого вашого круглого столу, не для телевізійної програми, бо глядачі просто не орієнтуються в тому, про що ви говорите. Але я так розумію, про децентралізацію, але от деталі, коли вже субвенції або частина податків, ну,
Про децентралізацію ми говоримо. Ні, так податки ж нові, будь ласка, податок на нерухомість, беріть, встановлюйте.
Ні, просто
Децентралізація, шановні колеги, це перш за все збільшення повноважень.
Податок на прибуток підприємств 10% вам залишають.
Візьміть зараз будь-яку, наприклад, сільську раду. Вона абсолютно нічого не має права на своїй території. Вона навіть у межах села вона обмежена. Вона не має права не то, що розпорядитися землями або лісосмугами, чи якимись дровами, чи піском, чи глиною на території сільради. Вона не має права навіть надати погодження Тому що повноваження сільських рад обкрадені. Так само обрізані в значній мірі повноваження і в селищах міських рад, і в містах. Тому перше, ніж говорити дійсно і про вибори, і про децентралізацію фінансову, про нові міжбюджетні стосунки, нам потрібно надати відповідні права, тобто змінити радикальним чином закон про місцеве самоврядування.
Самоврядування.
Да.
І до того часу, поки ми тут говоримо, построєна чудова така структура, як Держземагенція, це дітище Януковича, де територіальна громада і слова не може вставити, а в той час на теренах сільської ради землю дерибанять.
Да, яка взяла в свої руки все абсолютно. Дерибанять землю. Да.
Так не тільки
І в той час, коли житель громади хоче сінокос оформити чи якусь земельну ділянку, йому їдь в область, а йому там скажуть, так ти ж не ту схему приніс, а якщо та ділянка цікава, то той, поки їздитиме за схемою, ту землю вже комусь дадуть.
І цей грабіж іде до сих
тільки Держземагенція.
То це грабіж чистої води.
пір. Цей грабіж іде до сих пір.
А і в той час хлопці за то повертаються, стоїть питання кожному по клаптику землі дати. Земля вроді є, а її в громади й немає, тому що вона не є розпорядником.
Та якби ви знали, що насправді роблять з цими правами цих хлопців, які на АТО. Їм намагаються дати землі там, де ті землі вже надавалися попередньо місцевим селянам. Тобто заслужених людей, бійців зводять лоб у лоб із місцевими селянами. Такі приклади, зокрема, є у нас на Миколаївській області,
Будь ласка, коротко до реклами.
Не тільки Держземагенція.
Миколаївщині.
На сьогоднішній день селищний міський голова, він фактично не впливає на ряд основних сфер. Він не приймає участь у призначенні начальника міліції, елементарно. Він не приймає в призначенні державного реєстратора, в архбудконтроль, санстанція. Ми можемо перелік зробити, ми можемо...
До речі, а міська рада не могла б сама вести реєстрацію? Скажіть, могла б чудово. І сільрада могла би вести.
Звичайно, ми робимо цілий перелік речей, не речей, а послуг, яких фактично житель міста, житель селища сприймає чітко з органу місцевого самоврядування, тому що він туди йде за цією послугою.
Звичайно.
Але він не хоче розуміти і правильно не хоче, що фактично міський голова, селищний голова абсолютно не має повноважень на призначення тих осіб, які не надають йому якісної послуги.
Дякую. Ми повернемося до цієї розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо, буде ще цікавіше.